Так що все буде супер.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішня моя розповідь буде з Залиману про водонапірну проводу.
Інший проект, знаєте, проект, який надихає, це сонячні панелі, і він у нас називається на рівні області «Вода із сонця». Так що в Залимані є вода із сонця. І це...
Оце ми вперше будемо отримувати.
Да, да, ми перші, це пілотний проєкт в області, ніхто ще так не зробив, але ми в усьому перші і в цьому ми також перші. Так що вода із сонця наша.
Молодці, ви молодці.
Е, якщо з самого початку, то у нас найбільша проблема – це відсутність води в Залимані з березня минулого року, двадцять другого року. Е, відсутність була через те, що прямим влучанням в свердловину була зруйнована свердловина, е, і трансформатор, який знаходиться на вході, було повністю розстріляно. Силами Харківобленерго, представниками РЕМ Балаклійського, трансформатор було замінено. Але ми зараз зав'язані все ж таки на електропостачанні, на тому є електроенергія, є вода, немає електроенергії, нема води. Тому вирішили все ж таки йти в ногу з сучасним світом і встановити сонячну панель, яка буде давати нам можливість генерувати електричну енергію, незалежно від того, є в мережі електроенергія, є відключення чи немає, у нас постійно буде вода. За допомогою Донецької селищної ради, до якої ми звернулися, ми отримали субвенцію всього чотири мільйони гривень, із них два мільйони гривень на проведення капітального ремонту свердловини. От капітальний ремонт свердловини вже проведено повністю, проведено заміну, все зроблено, встановлено нове обладнання. До цієї свердловини наразі вже приєднана повністю в систему, е, окрім трансформатора, ще і сонячна панель. Організація минулого тижня ми проводили тендер. Згідно тендеру було визначено переможця. Це підрядна організація, українська організація не з Харківської області, які вигралися працювати і встановили нам відповідно до технічних вимог, які були виставлені в тендерній документації, було встановлено нам сонячні панелі з відеоспостереженням, з огорожею. Все це входить в єдиний комплект, єдиний комплекс, і виведено все, зроблено належним чином, так, щоб це працювало і давало користь, щоб у нас була вода із сонця. От безпосередньо тут наш лозунг сьогодні вже працює на сто відсотків.
Вода і сонця.
Вода із сонця.
Чудеса.
Це ще зроблено для того, щоб здешевити вартість видобутку води, для того, щоб нашим мешканцям тут, в село, вони могли максимально швидше і ефективніше повернутися, отримати якісну воду, ще й максимально здешевлену для свого користування. Паралельно з цим, от у нас, я говорю, Донецька селищна рада допомогла зробити нам свердловину, Харківська обласна рада і благодійний фонд допомогли встановити сонячну панель. Наразі у нас працюють представники Міжнародного благодійного фонду New Way, які власними силами будуть встановлювати нам повністю башту Рожновського, яка попередня башня була повністю розстріляна з Під час обстрілів села Залиман. Тобто нова башня дасть можливість продавлювати воду і повністю забезпечувати все село. І ще одна із організацій – це міжнародна організація Арчінова. Вони надали вже нам матеріали, шість кілометрів водогону, який буде замінено по селу, і роботи вже розпочинаємо з наступного тижня. Тобто ми відрізаємо там, де в нас великі втрати по воді, по старому водогону, залишаємо лише одна вулиця тут з пластиковим водогоном, і там, де старий металевий водогон, воно буде повністю замінено все на новий метало, на новий пластиковий водогін. І тому найближчим часом все село Залиман у нас буде підключено до води. І, сподіваюсь, одразу після встановлення вежі ми вже запускаємо воду і будемо частково відключати лише ті мережі, які будуть частково замінюватись, бо тривалий час нам потрібен для заміни водогону. Так що Залиман буде з водою.
Дякую вам.
Дякую.